Доброго дня, хлопці. Дніпрозапчастина Андрій. У нас зараз на розпродажі ось такі циліндри. Зараз покажу, розкажу. Вони абсолютно нові, виробництво Болгарія. То вони зі зберігання, вони ні разу не ходили, ось такі були перемотані. Бачите, як раніше їх ну, там, ложили, скажімо так, на зберігання. Все абсолютно нове, ціна від 2400, по-моєму, до 4 з чимось тисяч гривень. Тут іде 8, 80, 50, 250, це можна лапа або ще кудись. 80, 50, 320, 80, 50, 320, їх всього 3 штуки, цих 2, 80, 40, 400, <clears throat> їх одна штука, 63, 40, 400, їх раз, 2, 3, 4, 5 і 80, 50, 560, їх виходить 3 штуки. В даний момент, що є по наявності, зараз розпродаємо по, я ж кажу, по дуже приємній ціні. Кому там дровокол або там ще щось, ну, багато забрали. Хто скаже, та я каже, дровокол зроблю там за і мені нормально. Або хтось на якусь там техніку, або хтось собі щось там откидне робить. Тобто для такої модернізації, для експериментів, які хтось робить, я думаю, це, ну, нормальна штука, тим більше, що вони не працювали. Да, ми не наводимо марафет, продаємо так, як є, і в тому стані, як є. Ще, бачите, заглушечки в них ось такі стоять. Тобто все переміряли. З однієї сторони, наприклад, тут ШС, там ідуть на втулках, там ШС йдуть на тих, на цих так ШС, з другої сторони також ці на втулках ідуть. Ну, тобто болгарське виконання є в наявності.